Очевидно, що зараз відбувається певне, певна мобілізація сил окупантів на східному напрямку. І це очевидно для усіх, і всі це бачили і спостерігають. Ми бачимо там і в напрямку Лиману концентрується певна група Лиману, певна група військових Російської Федерації. Їх оцінюють близько ста тисяч осіб. Також така ж сама група формується в напрямку Вугледару. Очевидно, що формується певна ударна група військової техніки, це застосуванням е, саме танків безпосередньо, там оцінюють аналітики в межах е, понад тисячу тільки танків і е, кілька тисяч бронемашин. Ну, це зрозуміло, що є певна така конвульсія е, росіян. Чому? Тому що вони намагаються десь довести, що вони здатні переламати цю ситуацію на східному напрямку. Чому? Тому що ну, ми знаходимося, і наша бригада безпосередньо, і мій підрозділ, в якому я служу, тут з травня місяця, і ми суттєвих змін з точки зору покращення позицій російської армії ми не бачимо. Так відбуваються жорстокі бої, так ці бої, вони е, змінюються в межах певних там ліній оборони, і треба зазначити, що на нулі кілометр туди, кілометр сюди – це невідчутні зміни, тому що кожна з сторін намагається покращити своє військово-тактичне або рельєфне позиціонування. Тому це вже відбувається впродовж пів, півроку, і для росіян явно ініціатив зараз бракує. Тим не менше, це все відбувається завдяки героїчним зусиллям багатьох хлопців і дівчат, котрі перебувають на нулі, на позиціях, котрі забезпечують е, передок для того, щоб е, не дати можливості просунутися російському окупанту.